Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я сьогодні, в мене такий сьогодні дуже активний день. Активний, тому що я вже здала на права на водіння, і я вже можу їздити, і мені, наприклад, кудись там треба. Я, наприклад, сьогодні в мене вже <laughs> відбулося дві зустрічі. Ну, appointment назначений. Я завозила документи. Нам там потрібно було заповнити. Я завезла. Потім заїхала до мами. Там дала їй їсти і залишила Якова з нею, тому що мені ще треба було заїхати машиною, щоб поміняли колеса, шини в нашій машині. Мені цю справу довірив чоловік, він зараз трохи зайнятий. То я вже завезла. Я себе навіть в шоці, якось я тут така смілива, чи що, навіть в Україні. Ну, може, не була геть така. Можливо, що тут не розумію, що вони говорять, і мені. Я прийшла, сказала, що appointment назначений, показала мені, там треба було ще показати, щоб вкрутили в праве колесо переднє одну штуку, показала. Мені сказали 60, коротше, одну годину потрібно чекати. І це я зараз гуляю із синулькою. З Єфремчиком. Привіт! А йому тут весело, він їде, він все бачить. Йому так подобається ця коляска, і мені дуже зручна, легесенька. І я вирішила що-небудь відзняти. Я хотіла піти в магазин, але я ще трохи боюся тут ходити, тому що машини їздять і геть так не навчилася, як там переходить на тих світлофорах, трохи не так, як в нас. То я поки... Ну, мене всі старались пропускати так. Ну, але, можливо, зараз щось вийде. Ось так ми гуляємо. Пропустю. Ну що, я зайшла так на таку тихеньку вулицю, там, де більш так живуть люди. Я бачу, тут школа є. Хоч так трохи розпізнаю наше місто, де я живу. Супер. Упс, бішком, бішком, бішком їдемо. І я зараз вийду туди, куди мені потрібно. Погуляємо з синулькою. Так цікаво ходить, дивитися, як люди живуть, будинки. Тут же ж <laughs> все видно, не загорожене. Ну, як то, звісно, але цікаво.
Я дуже задоволена, що я все ж таки навчилася. Я дуже вчилася їздити уже останні перед екзаменом. Дуже вчилася їздити, щоб мені файно їхати. І вона мене навіть похвалила, що я добре їжджу, все гарно здала. І зараз я, подивіться, мені кудись треба, я сіла, поїхала. Це мені так добре, це так облегшує життя. Супер. Як цікаво. Десь мій Тимофій, це не в цій школі він навчається, але десь теж так само грається. Щось там уже сваряться хлопці. <laughs> Ой, так цікаво дуже. Єфрем! Ку-ку! Де ти? Я зараз ось там поверну. І все. Ну, ось я вже пройшла. Так виходить, ось там мене міняють колеса, і я геть так обійшла з одного квартала, чи як сказати правильно. А тут люди живуть. Будиночки, школа. Ось, подивіться. І я зараз знов туди піду. Можливо, вже все ж таки мене вийде перейти дорогу, трасу там якось біля світлофорів. І піду в магазин, подивлюся що-небудь, тому що ще часу багато. Ну, ось я прийшла до ось цього місця, де міняють колеса, чи шини, чи як його правильно сказати. Там ось наш автомобіль. Зараз розвертається інший, хоче виїхати. А ось якраз нашеньку міняють. Ось. А я буду переходити. Я вже зрозуміла, там показує білим, що можна переходити. І будемо чекати свого часу, коли ж нам буде перейти. І там є магазин загублених посилок. Можна походити подивитися, тому що на цій стороні щось я нічого не знайшла. Ніяких магазинів. Ось я вже в магазині. І дивлюсь, тут навіть є меблі різні, запаковані вони. А я хожу, дивлюся, що-небудь, можливо, щось таке знайду для себе цікаве. Єфремчик просто жив, тут трошки прохолодніше і так добре. Так.
Опа. 19 доларів. Ну, трохи, мені здається, дороговато. Я в HomeGoods бачила подібні. Я не дивилась, звичайно, ціні, але вони гарніші. Дивіться, який коник. Велосипеди, батути. Дуже багато різних речей, різного виду. Все, що треба. Так, я подивлюся ось тут обув. І, можливо, що собі виберу. 10 доларів ось такі кросівки. Це такі прикольні. Щось не бачу ціни. Ці 16 доларів. Є різні. Ось сіренькі. Що там, сонечко? Щось уже він ручками. <laughs> Так, далі йдуть боти. Боти мені зараз не потрібні. Ну, але буває, можна купити там різні моделі, різні. Ось такі. Ай-та-та. Мені подобається такий каблучок в туфлях, але не сам туфль. Чомусь, ну, не дуже. Коб носик був якийсь і цієї штуки, щоб мені не було. Ну, це на смак. Кожного свій смак. Дитячі шльопи. Так, яка це ціна? 6 доларів. Плаття. Тут буває, можна щось таке знайти класне. Одяг. Пішли, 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 синулька. І дитячий для дівчаток, для хлопчиків. Але в мене зараз уже є. Я вже шукаю моїм хлопцям босоніжки гарні. То куплю хай згодом. Що? Єфрем як розмовляє.
Дивіться, які сумочки є. Ну, але мені треба трошки більше, <laughs> щоб для всіх моїх хлопців. Ну, це як саменька ходиш десь для дівчат. Навіть як в мене уже Яків був, поки Єфремчик появився в нас, то Якову вже було 3 роки. І я ходила з такенькою сумочкою. Їм брала, якщо якісь речі в інший рюкзак там бувало, а сама, то я ходила з сумочкою. Такою нарядною, невеликою. Ось які туфлі. Прикольні. Але мені не подобається чомусь каблук. А так ось спереді гарно. Дитячі іграшки. Так, яка ціна цих подушок? 12,99. Угу. Хлопці мої хочуть такі подушечки. Вони дуже м'які і класно граються. Подивіться, скільки дитячих іграшок. Це колись би мені в дитинстві таку кухню хтось подарував. Або ось такий будинок. Ну, <laughs> я б, мабуть, була щаслива. Так, я вже вийшла з того магазину, купила там собі таку штучку, щоб вирізувати, якщо якесь печиво. І тут, ззаді цього магазину, ну не геть з цього, там де меблі, наприклад, це сюди привозять і виставляють, і люди можуть забирати безкоштовно. Ось такі диванчики. Ну, вони як які, ну, наприклад, якщо на перший час, то геть можна брати, трошки там той крайочок порвати, але непогано виглядають. Ось такий диван. І матраси тут теж є. І ось той диван треба побачити. Я хочу собі дуже світленькі дивани, але з часом все ми придбаємо, можливо. Тут дуже класні є матраси. Бувають такі файні, привезуть, да? Люди просто міняють собі матраси і все. Чистенькі, гарні, дивіться, є навіть ось в клійонці. Геть запакований. Вау, який файний. Ну, але це на Тимофійовий ліжок не піде. Широкий. Тут можна собі взяти матраса, наприклад, тому що матраси нові дуже дорогі, а люди просто хочуть навіть поміняти і вже можна брати. Сюди привозять і можна брати. Так, я вже обійду туди і йду, можливо, вже там полагодили машину, зробили.
Ну що, я вже свої справи повирішувала. Ось тут я <laughs> за рулем, бачите. <laughs> Зараз вже їду по Якова. Потрібно забрати, там ще, можливо, в магазин заїду і їхати додому. Вже приготувати там, доприбирати, тому що я не все встигла, я рано поїхала. І будемо займатися далі своїми справами. Хочу трошки показати, як я їду. <laughs> Я дуже-дуже рада. Їду так машина і буває, осознаю, чи як то приходить на пам'ять, що я вже можу їхати. Я така вдячна, я така рада. Ну, я не можу. Дуже щаслива. У нас сьогодні прекрасна погода, дуже тепленько. Я люблю таку погоду. Я люблю літо і все. Мені дуже подобається літо. З дітьми це дуже добре. Так. Що таке, синонько? Вже Єфремчик щось починає. Ні-ні-ні, сонечко. Так, в мене нема ніяких цих. Можу їхати. Їдем, їдем. Я тільки зупинюся, буває, і вже Єфрем починає, якщо він вже хоче спати, і вже це їду до батьків. Не люблю трохи їхати ззаді великої машини, тому що нічого не видно далі за нею. Треба дуже бути уважним. Ну, але вже як є. Повірите, я почала вивчати дорогу саме тоді, коли сіла за руль. Як я з чоловіком їздила в машині, бувало спереді, ззаді, я так не могла запам'ятати. Я навіть не знаю, чому чоловік каже: "Вже ж скільки ти їздиш зі мною де хочеш, і не можеш запам'ятати". А сіла за руль, все супер, я все можу запам'ятати вже, ну, смотря куди, звичайно, але більш такі, то я знаю. Так. Коротше, їду. Думала пропустити, але він мене. <laughs> О, як класно. <laughs> Я їду і насолоджуюся тим, що я можу їхати. Я думаю, жінки мене зрозуміють.
А тут взагалі без машини ти нікуди не зможеш зайти, там вийти. Тут всі машинами, всі, ну, не так просто. Ось тут різні квартири. Це як будинки, трохи, що свій вхід у квартиру. А далі там буде вже моя мама з татом живуть. Мій синулька заснув уже. Ось в таких уже будинках квартири. І ось тут дуже багато живе українців. Ну як, трохи таких з наших знайомих живуть тут пару сімей. У мене стоп, і я маю пропустити пошту. Дивіться, як гарно спереді краєвид відкривається, там така гора, і там будинки ще. Так. Повертаємо і покажу, де живуть батьки. Так, трохи вже зайняті парковки. Я дуже ще не люблю паркуватися десь близько біля машин. Вже тато є вдома. Опа, опа. Ось тут, напевно, я припаркуюся. Так, все, ми приїхали і виходимо. Дивіться. Оп. Заснув мій хлопчик. Таке сонечко. І мушу брати, я не можу його залишити, тому що мені треба забрати Якова.
Так, іду вже я. Ось зліва вікна, нижній перший поверх. Це квартира, там тато вже виглядає. Упс, трошки трясеться, тому що я несу Єфрем. Єфрем, який він довольний.
Бутилку кинув, да, а то меша.